Доброго дня, шановні слухачі, з вами Сніжана Чернюк і це передача «Чия інформація?». Сьогодні говоримо з політиком, дипломатом, істориком Романом Безсмертним про сенси під час війни. Чи ви відчуваєте свій рух, своє теперішнє життя як рух уперед? Я відчуваю як рух. Можливо, рух від завдання до завдання. Якщо вперед, то на кілька чи максимум кільканадцять кроків. Я не бачу дороги далі. Ми живемо у війні вже роки. Фактично сьогодні війна і нав'язлива невизначеність – це і є наше життя. Якщо не видно попереду, то, може, варто озирнутися і подивитися на дорогу, яку пройдено? Які події і явища у цій війні особливо знакові для вас? Для мене, крім Маріуполя, Бучі, Херсона і Чорнобаївки, Бахмута і Авдіївки, це також Ярослав Журавель і Борис Гуменюк, це Володимир Вакуленко і Вікторія Амеліна, це Валентин Чайка. Коли я називаю імена, то не лише почуваюся винною, що вони загинули, але й почуваюся винною перед усіма полеглими на війні і вбитими, чиї імена не згадані. Зрештою, це мартиролог сотень тисяч людей, також сотень тисяч будівель, які складали наше життя. У тотальному героїчному і трагічному, яке зовсім не призначене для щодення, для побуту, але яке стало нашим щоденням, я запитала людину, яка звикла жити більшими масштабами. Я запитала політика, дипломата, історика Романа Безсмертного, які явища стали особливо важливими для нього в цій війні. І Роман Безсмертний відповів про сенси. Насамперед згадав, що ділити 12-річну війну на різновиди означає і ділити людей на різні сорти. Насправді у нас росте покоління, яке нічого, крім війни, і не знає в цьому житті.
Я занадто добре знаю все, що відбувалося, починаючи з 2014 року, щоб вважати, що вона продовжується лише 4 роки. Для мене вона йде 12-й рік уже, і я прекрасно усвідомлюю, що це одна із проблем, яка насправді і є в корені того, що і зараз відбувається, не тільки, власне, в українському суспільстві, а й у світі по відношенню до цієї війни. І скільки я намагався за всі ці вже більше 10 років пояснювати, що не можна ділити цю війну на АТО, ООС, повномасштабну. Я до цього часу не можу зрозуміти, для чого придумані ці різні поняття, бо якщо бачити людину у всьому цьому, це людей ділить на сорти.
А треба розуміти, що нині в Україні є діти, їм вже пішов вже 12-й рік, які народилися поза своєї малої батьківщини. У мене є друзі там, мої близькі друзі, яких доводилося вивозити з Луганської, Донецької областей, Автономної Республіки Крим, тоді ще, в кінці 2013-го, на початку 2014 року. І я розумію, що скоро тим дітям, кожна ж людина живе своєю історією, їх скоро поставлять на облік для того, щоб вони пізніше пішли служити в армію. Але вони ніколи в житті не бачили тої малої батьківщини, батьківської хати, подвір'я, квартири рідної, там, свого якогось малого світу. Бо я знаю, що це таке для кожного українця. Це перша річ, яка мене шокує, бо таке враження, що Бог з ним там не чує світ, що цій війні вже пішов 12-й рік. Але те, що мене мало чують в Україні, і тільки частина суспільства розуміє, що це так. Це перша річ, яка мене вражає, а навіть шокує.
Уже укладений не один словник війни, який показує, наскільки змінилося наше мовлення та й наша мова. А ще ж треба постійно адаптувати ці словники для громадян інших країн. Мене дуже гніває, коли західні, ніби ж то демократичні ЗМІ, зокрема й польські, до речі, називають конфліктом російську геноцидну війну проти України. Пояснення, на жаль, доходять до невиправдано малої кількості адресатів. Роман Безсмертний каже про ще два сенси, які потребують активного усвідомлення українцями і пояснення іноземцям.
Друга. Я до цього часу не розумію, як про війну можна говорити дієсловом «програв-виграв». Це як гра в футбол, баскетбол. А в війні можна потерпіти поразку або здобути перемогу. І я вчергове, коли чую там телебачення, в радіо читаю «програв-виграв», мене таке враження, що світ продовжує гратись у війну, а не усвідомлює, яка це трагедія. Бо це трагедія не тільки для українців, це трагедія для світу, бо вірно було сказано ще тоді, на початку цієї війни, в 14-му, 15-му, що вона торкнулася багатьох держав і багатьох людей, та фактично всього світу, якщо брати так серйозно за ці більше як 10 років.
І третя річ. В 14-15 роках мені доводилося спілкуватися з європейцями і переконувати їх, що це не громадянська війна.
Дорога, яку ми пройшли від пояснення, що це не громадянська війна, до поставок F-16 – це дорога в століття, оцінює історик і дипломат Роман Безсмертний.
Дорогу, яку ми пройшли від пояснення світу, що це не громадянська війна, до того, що сьогодні до України постачають F-16, це дорога в століття. От на хвилинку уявіть, як відносилися до України, до українців, якщо в 2014, 2015, 2016 і ще, я менше вже був залучений до цієї роботи в 2017 році, треба було збирати когортами ведучих журналістів Європи, щоб пояснювати, що це не громадянська війна, що це агресія Російської Федерації. Оце три речі, які мені дуже болять, бо я розумію, що і нинішні події, вони в великій мірі обумовлені насправді оцим нерозумінням.
Є глибока несправедливість у тому, що українці мусять боронити світ від російського фашизму, гинути за демократичні цінності та ще й ніби виправдовуватися за це, постійно пояснювати, що й чому роблять. А ще ж треба самим встигати, розуміти і реагувати, і ще пояснювати цей світ дітям, усе життя яких – це війна, а яким же може бути мир?
А знаєте, як учитель за освітою, я дуже добре знаю, що таке, коли людині, дитині закладаються оці понятійні речі. Ну, це як основа основ. Бо не можна знати математику, якщо ти не знаєш таблицю множення. Не можна знати хімію, якщо ти не знаєш таблицю елементів. Не можна читати, якщо ти не знаєш алфавіт. А якщо майже 10 років війни Україна її вела і на неї дивились як на громадянську війну. А чому мені це болить і чому я на цьому акцентую увагу? Чимало зараз говорять, багато говорять про переговори. Вести переговори, коли тобі приходять повідомлення типу, що у нас залишився один снаряд, а ви там язики чешете, що нам робити? Це знаходитися на межі психічного зриву постійно. І я розумію, про які перемовини зараз і переговори йде мова, коли говорять про Стамбул, і в якому стані перебувають учасники цього переговорного процесу, коли є розуміння того, що це 12-й рік.
І звідси стає якби усвідомлення того, а власне скільки все це лихо продовжується і які воно біди принесло людям та світу кожного із нас. Бо ми ж не спускаємося із інших планет. Ми виростаємо з маленького нетямущого і стаємо кимось. Кимось стали ті люди, які могли вирости там на Луганщині, на Донеччині, в Криму. Як війна поламала їх світ. І я дуже обережно відношуся до багатьох речей, про які війна дуже жорстко і грубо говорить. Мене вражають молоді люди, які з легкістю, я розумію, чому вони вже народилися, виросли в умовах війни. І це вже зовсім інші люди. Це не ті люди, які ростуть в мирі. Поволі покидають світ ті, з ким ріс, жив, працював. І оці розриви мені дуже болять, і я розумію прекрасно, який мерзенний світ от стає для оцих от молодих людей, які народжують, виростають в умовах війни, і для яких війна – це є спосіб, це є життя.
Ми у школі на уроках історії вчили, що війна – це події. Я запитала історика Безсмертного також про події, які стали найбільш вагомими у цій війні.
Мій покійний батько дуже хотів, щоб я був військовим, а я страшенно хотів бути істориком. Я дуже любив історію в школі, і в мене в кожній клітинці уроків стояла оцінка. І я поїхав поступати не на історичний факультет. І батьки дізналися, що я студент 26 серпня 1990 року. Випадково ми вже на городі картоплю копали. Ну, як завжди, до 1 вересня картоплю треба було викопати. Ну, батько нічого не казав, він не лаяв за те, що я сам рішення прийняв. Чому я довів до цієї ситуації відповідь на ваше дуже болюче для мене питання? Бо я навчився приймати рішення з того часу. І я просто знаю, що таке молодим людям приймати рішення, коли їм треба вибирати професію, а вони, закінчуючи школу, знають те, що батьки, сусіди, не більше. У світі, де 1500 професій, вибирати з-поміж того з 5-6 це... А ви уявіть собі, що це війна, безкінечна війна, війна 24 години, горе, сльози, вибухи. В нормальній державі діти в суспільстві, діти чують петарду і вони веселяться, це свято. А діти, народжені в Україні, вони Вибух будь-який, петарди там, чи сприймають просто як війну. І це буде вже на все життя. Воно не зміниться. Будь-яке яскраве освітлення – це війна. Тому такі лиха, вони дуже дорого б'ють і боляче б'ють по людині. А події – це таке діло. Події є похідними від того, що я сказав.
Якщо західний світ і надалі не зовсім усвідомлює, що відбувається, то чи є таке розуміння і усвідомлення в Україні, якщо ми спочатку віддали свою ядерну зброю, а за 12 років так і не налагодили достатньо свого виробництва зброї? Роман Безсмертний говорить про поєднання в теперішній війні новітньої зброї, новітніх технологій і окопної війни Першої світової.
Дорога також пройдена дуже довга і велика. Від 2014 року, коли не вистачало одягу, проблемами 2014-2015 року було питання фізичного захисту солдата. До безпілотної авіації це дорога часом у вічність. Подолати таку дорогу за 10 років може тільки той, хто дуже швидко біжить. Нинішні розмови про те, що Україна щось там не робила, втратила. Давайте задумаємося над тим, якби от все те, що мала Україна як Українська Радянська Соціалістична Республіка, навіть воно б залишалося в найкращому вигляді, яку б роль воно могло б зіграти. Воно абсолютно непридатне було, і це вже було видно в 2014-2015 роках у сучасній війні. Це речі, які говорили про війну типу Першу світову. І я пам'ятаю дуже добре, коли в одному з інтерв'ю я сказав, що ми йдемо до окопної війни зразка Першої світової. З мене сміялись, але я за освітою історик, я розумів, як воює Росія. І от 12-й рік ця війна окопна. Це війна Перша світова. Після війни моторів, літаків, уже нині безпілотної авіації, вона продовжує бути окопною. Бо війну цю розпочала держава і суспільство, яке є чорною диркою людства.
Чорна дірка людства – це, на жаль, наш сусід. Відтак, чи можна було передбачити війну? Роман Безсмертний однозначно відповідає «так, можна було». Її передбачали люди, наділені політичною свідомістю.
Це країна відстала назавжди. І вона завжди буде такою чорною диркою світу. І з цієї чорної дирки постійно йде, лється кров, йде трагедія, біда. І не тільки для тих, хто намагається населяти цю чорну дирку. Тому в питаннях за цей час, що зроблено, Якщо оцінити і уявити собі, і знати ситуації і здатності України вести сучасну війну в 2014-2015 до 2022 року, то зроблена була колосальна робота в усіх абсолютно складових. Знаєте, я був серед тих депутатів, які завжди голосував за те, щоб українські підрозділи відправлялися у складі миротворчих контингентів, залучалися до військових операцій. Всі ж пам'ятають прекрасно тоді Ірак і так далі. І голосував проти того, щоб їх звідти відкликати. Я знаю, що таке, коли ти займаєш позицію, проти якої більшість, коли ти постійно у меншості. Але мене не покидала думка моїх політичних учителів, що війна все рівно буде. Мене вчили такі класики української політики, як Левко Лук'яненко, як брати Горині, як Петро Осадчук, як Левко Горохівський, як Ігор Юхновський. Я виріс у цьому середовищі, я дуже добре знав із їх тверджень спочатку, а потім і сам уже переконався, що агресія і війна з Росією рано чи пізно буде. Єдине, що ці класики і творці української держави мене вчили, що ми не готові до війни в силу того, що в нас немає армії, в нас немає зброї, в нас немає суспільства, яке здатне вести таку війну. Треба час для того, щоб це було сформовано. Тому я не належу до тих, хто думав, що прокліпаємо. Інша справа, що політика вимагала відповідних дій, але коли у виборчій кампанії, а за цей час відбулося маса виборчих кампаній до парламенту, президентських, усі, треба вивести війська, треба скоротити. А ти знаходишся в абсолютній меншості. І це починаючи з того, що я дуже добре пам'ятаю 1994 рік, коли нас в залі 75, а в парламенті 450. І ця абсолютна більшість, як телята, голосують за ратифікації вступу в СНД. І оця от спочатку до прийняття Конституції вона не покидала це відчуття небезпеки. Так постійно це продовжувалося. Тому ми пройшли дуже велику дорогу. І як держава, і як суспільство.
Передбачати одне, а бути готовим – інше. На початок війни 2014 року Україна як новітня держава мала 23 роки. Які сенси встигаєш осягнути за 23 роки?
З болем згадую початок 90-х, незалежність, коли в залі парламенту знаходиться уряд, в якому 72 міністри. Коли міністерство – це, як сільська рада.
І це треба було з цього всього робити із контор, робити міністерства, відомства. Коли до місцевого самоврядування відносяться як до це те, що сміття збирає. І це треба було пройти все. Тому, коли ми кажемо, що от війна прийшла несподівано, треба розуміти, що на початку війни у 2014 році, це був 23-й рік української незалежності, і подумати, а що, власне, здатна Україна, людина в 23 роки? Що вона розуміє? Ну так, вона вже відслужила армію, от, якщо була там. Вона могла на цей час закінчити навчання. От кожен із нас має згадати, коли він вперше прийшов на своє перше робоче місце. І от приблизно це розуміння того облаштування суспільства. Хоча, можна сказати, інші держави за цей час пройшли колосальний шлях. Так, вони пройшли колосальний шлях. Треба розуміти, що Україна знаходилася 300 років, більше 300 років в умовах безкінечної війни, тотального знищення населення. Вона і зараз переживає демографічну яму. Тому пройдено величезний шлях, і цей шлях переповнений незнаннями, помилками, відсутністю чіткого розуміння перспектив, встановлення мети. Але ви тут праві в тому, що якщо повертатися подумки назад, то дуже важкою є робота над помилками, бо їх було дуже багато. Нині вже от я часто повертаюся до думок, а що тоді, починаючи з 94-го року, коли я вперше з'явився в парламенті, ми не доробили, зробили не так. Але в тому ж числі я дуже радію, коли бачу, що, наприклад, в Конституції є речі, які дозволяють і нині тримати стабільність і забезпечувати дієвість організму державної влади. Тобто я усвідомлюю, що тоді серед нас були люди, які могли прозорливо дивитися вперед і бачити це вперед. І тому закладені були речі, які сьогодні дозволяють тримати ситуацію. Тому все було, і помилки, і досягнення. Але коли ти поруч маєш такого сусіда, ідіота, ну то треба розуміти, чим ти ризикуєш постійно.
300 років під постійною загрозою як не фізичного знищення, то асиміляції, практично без сприятливих періодів. Це час вивчення в школі не історії рідної країни, а хворої імперської фантазії про твою країну. Як сформувати свою ідентичність без пам'яті? Звідки брати інформацію? Мій дід був істориком, але я його майже не пам'ятаю, бо помер рано. Далася в знаки контузія, отримана 17-річним хлопцем на війні, на Другій світовій війні.
Про засновників Києва і про Батурин розповідав батько, як і про те, хто такий Кибальчич. Добре, якщо в родині є той, хто перекаже майбутнім поколінням живу історію, як дід у родині Романа Безсмертного.
Мене з дитинства виховували, що ти повинен розуміти, що етнос і націю прикметником не називають. Бо власна назва – це завжди іменник. Українець, поляк, білорус. Руський – це прикметник. І тому в четвертому класі я прийшов із радістю, розказуючи своєму діду Дем'яну про великого державного діяча Петра І. Я до цього часу пам'ятаю цю розмову дуже добре. Мабуть, тому я і став за освітою істориком, бо я вже тоді знав, скільки козаків погинули, будуючи гнилий Санкт-Петербург. І мені довелося жити, от вивчаючи дві історії. Це ту, що нас вбивали в голову у школі, і ту, що мені розповідав дід. Тому для мене це не було відкриття. А коли я ще відслужив армію поруч із татарами, мордвинами, марійцями, я потім пізніше їх побачу бурятами під час окупації, і мені не треба буде розповідати, хто прийшов, бо я їх 2 роки бачив в армії і знаю, що це таке. І коли на питання, хто ти, вони мені відповідали «русський», а я запитував, а хто твоя мама? Руська, я кажу, а звідки ти? Кажу, та ні, ти татарин або ти мордвин, я русський. Тому тут, навіть коли я чую сьогодні від президента України слово «русський», мене смикає. Бо він чомусь, де він взяв це, і він не каже «росіянин» навіть. Пам'ятаєте, як Борис Єльцин намагався впровадити в кінці кінців іменник? Борис Єльцин, який, здавалось би, бо треба розуміти, що це за людина. І той намагався іменник запровадити, сказати, ви ж повинні розуміти, що це власна назва, вона повинна бути іменником.
Та навіть сформувавши відтак свою ідентичність у ось таких умовах з таким сусідом, треба постійно бути насторожі, постійно тримати в голові знання про небезпеку.
Відтак, оцей сусід, якого насправді не існує, це чорна дирка. І ти маєш постійно розуміти, що звідти можна чекати тільки негараздів. Якось президент України, один із президентів, сказав мені такі слова: запам'ятай, немає в історії угоди, договору між Україною і Росією, який би було порушено з боку України. Немає і не буде такого договору ніколи. І так буде завжди. Ми нікуди не переселимося, ми нікуди не зникнемо один від одного. Ми все рівно будемо поруч. Тим більше в сьогоднішньому, нинішньому глобалізованому світі, де такі поняття, як кордони, там вони умовні, дуже умовні.
Однак треба дуже чітко усвідомлювати, хто поруч.
Європа – це не територія, а система цінностей, каже Роман Безсмертний, і мені хочеться вибігти на вулицю, хапати кожного, трусити і кричати про так звані європейські цінності, щоби вкричати це європейцям прямо в мозок. Але в Європі так не можна поводитися. Це соціально неприйнятна агресивна поведінка, на яку, звісно, здатні лише розлюднені бандитські українці. Тому тут треба демократично і пристойно голосувати за ультраправих чистильників, які швидко викинуть цих агресорів і зроблять great again. А якщо без сарказму, поки що Європа справді тримається, справді за цінності, бо вони закладені у фундамент цієї дивовижної гаудівської базиліки під назвою Європа. На відміну від чорної дірки, яка не має ні фундаменту, ні стін, ні мешканців, а яка все впевненіше стає чорною дірою, поглинаючи серця й мізки у когнітивній війні.
І оця от межа, на жаль, проходить не по території. Знаєте, як кажуть, Європа – це не територія. Європа – це мораль, Європа – це право. Так от, Південно-Західна Русь, бо цю назву використовують постійно для того, щоб підкреслити, Південно-Західна Русь – це завжди Європа. А Залісся – це завжди чорна дирка. І так це буде завжди. Русь завжди буде намагатися жити по закону, по праву, по моралі, а на Заліссі завжди буде диктатура, завжди буде чорна дирка. І це не просто війна між державою, чорною диркою з одного боку і Україною з іншого боку. Це цивілізаційний розкол. Думка про те, що Європа, кордон проходить по Уралу, це помилка. Це просто територіальна прив'язка. Принцип дуже простий. Європа – це там, де так життя склалося, де українець. Якщо його вже там нема, то це вже все. Це чорна дирка наступає. Оце треба якби чітко розуміти, що це не територіальна лінія, бо тут цінностний набір, він просто... А тепер давайте уявимо собі, що от до всього іншого тут ще якесь коріння є усвідомленням того, що це етнос, це культура, це мова, це традиція. Ну, бо це все насправді в людині. А тут який етнос? Татари, я розумію, що таке татари, там, буряти, мордвини, там, ненці, там, бо мені доводилося бути там на півночі і так далі. Я розумію, хто це, а хто такий русський.
У мене таке враження, що це придумано для того, щоб називати будь-кого.
Про сенси й цінності сьогодні нам нагадував Роман Безсмертний, історик, дипломат, політик. Що ж, навіть якщо нам здається, що ми не рухаємося, ми прямуємо дорогою своїх цінностей, які багато в чому співпадають із європейськими, але насамперед вони наші власні. Думаю, після війни нам треба проводити марафони пам'яті, коли будемо безперервно називати імена, а може й будівлі, щоби пам'ятати і щоби змусити пам'ятати світ про ціну, яку заплачено за сенси й цінності, щоби пам'ятати про тих, хто нас утримав при собі. А з вами була Сніжана Чернюк і передача «Чия інформація». Почуємося за тиждень.